Друзі, я всіх вас дуже-дуже рада бачити на своєму каналі знову. Мене звати Галя. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про сім речей, які звичні для Німеччини і можуть бути дивними для нас, коли ми з ними вперше стикаємося. Це будуть різноманітні речі, явища, якісь дії, можливо. Я думаю, що вам буде цікаво, тому залишайтеся обов'язково до кінця відео. Поїхали! Що мене дуже здивувало в Німеччині, коли я вперше це побачила, це так звана Kletterhilfe. Kletterhilfe в перекладі означає допомога для виповзання або е, повзання. Так? Звучить дуже дивно і незрозуміло. Я побачила вперше цей знак Kletterhilfe і взагалі опис цього явища у Берліні на цвинтарі, на кладовищі. Ми були на кладовищі, в нас там поховані родичі, і я побачила величезну ємність з водою, таку металеву, де була набрана вода для того, аби поливати квіти, якщо люди приходять, ставити квіти у воду. І там в цю ємність була встромлена така доволі велика, широка палка, і на ній був знак, що це Kletterhilfe, тобто там був знак не витягувати і опис, чому цього робити не можна німецькою мовою. Там було написано: будь ласка, не витягуйте цю палку із води, оскільки це слугує допомогою маленьким тваринам чи птахам, які падають у воду, якщо хочуть пити або просто падають. І аби вони могли вибратися з води, для них люди зробили оцю спеціальну таку а-ля імпровізовану драбину. Мене це дуже сильно вразило, наскільки продумане піклування про тварин, про білочок чи про пташок, чи навіть про комах, які часто тонуть у воді. Також ще такий, знаєте, підпункт цього першого пункту, що мене приємно здивувало в Німеччині, коли ви їдете по автобанах, ви бачите спеціальні такі зелені арки над дорогою, естакади. І це спеціальні такі переходи для диких тварин, тому що дуже часто автобани пролягають через якісь там природні резервуари, чи парки, чи ліси, чи просто поля, де живуть багато диких тварин. У Німеччині їх зараз багато, це і дикі кабани, вепри, і олені, косулі, і так далі, вовки, лисиці, зайці, це само собою зрозуміло. І щоб ці тварини мали доступ не тільки, знаєте, до дороги і назад, а щоб вони могли розходитися по, всьо, по всій території. Над автобанами будують естакади, вони часто такі зелені, вони прикрашені і зроблені як частина ландшафту, тобто на них є дерева, трава, квіти. Це виглядає просто як частина рельєфу, і тварина переходить через дорогу, оскільки Фізично вона цього просто зробити не може, оскільки автобани відгороджені. Я думаю, перейти їх просто нереально, бо вони будуть збиті. То ось так в Німеччині піклуються про тварин, аби вони не виходили на дорогу з одного боку, і аби вони могли ходити по всій території і не обмежують їх рух. Друзі, скажіть чесно, чи були у вас такі ситуації, коли ви знаходилися в Європі, чи в Німеччині, чи в Україні, і вам не вистачало коштів просто до наступного місяця, а кредит чи якусь позику вам не хотілося брати? У мене була така ситуація, вона, правда, була вже давно, це було в Німеччині, я не знаю, я ніби і економила на всьому, і купувала все найдешевше. Але мені все одно чомусь не вистачало моєї невеликої стипендії тоді з навчання на те, щоб покрити місячні якісь там потреби. Буквально кілька днів не вистачало і довелося просити своїх знайомих, друзів, аби вони мені позичили кошти, переслали в Німеччину. Це було не дуже зручно, оскільки треба було користуватися відомими оцими, знаєте, от службами переказів. І зараз це просто набагато легше, і мені так подобається, що зараз є такі сервіси, як, наприклад, TransferGo. Це сервіс банківських переказів з Євросоюзу, в тому числі з Німеччини, в Україну. Найперше, мені дуже подобається, що це надійний сервіс, який вже багато років на ринку, а саме дванадцять років він перевірений багатьма мільйонами користувачів. І, до речі, десь коло трьох мільйонів українських переселенців у Німеччині користуються цим сервісом для переказу коштів своїм рідним чи близьким в Україну. Чому це відбувається? Чому так багато людей ним користуються? Тому що це надзвичайно просто. І дуже важливо, перекази в гривні відбуваються без комісії. А якщо ви переказуєте кошти в Україну не на картку, не, не по номеру картки, а вставляєте номер рахунку, тобто ібан, то курс буде ще більш вигідним, ніж просто переказ на номер картки. Тому обов'язково це пам'ятайте, якщо хочете трішки виграти і зекономити. Також це дуже швидко відбувається, буквально протягом трьох годин максимум людина вже отримує ваш грошовий переказ в Україні і може ним розпоряджатися для своїх потреб. Або, наприклад, якщо ви щось хочете замовити з України і ви пересилаєте кошти комусь, то це також дуже зручно, це дуже швидко. Тут є служба підтримки українською мовою, і додаток можна скачати в різноманітних сервісах, як App Store чи Play Market.
Просто набирайте TransferGo, скачуєте цей додаток собі, завантажуєте на телефон, і там легка реєстрація, ви просто вказуєте своє ім'я, свої дані, телефон, місце проживання в Німеччині, адресу, деякі дані про себе. І все, можна переказувати кошти за дуже вигідним курсом, якщо особливо ви виберете переказ на номер рахунку. Тому обов'язково за лінком, який я вкажу у закріпленому коментарі, а також в описі під цим відео, переходьте на TransferGo, завантажуйте цей додаток собі, реєструйтеся і з легкістю допомагайте своїм друзям, рідним чи знайомим в Україні. Другий, друге таке явище, пункт, який мене здивував у Німеччині, він знову ж таки пов'язаний з цвинтарями, з кладовищами. Я колись вже про це розповідала, але оскільки ми вже про це згадали, про це місце, тому я вирішила і цей пункт включити. Коли ми були на кладовищі, знову ж таки, дуже часто, не тільки в Берліні, а взагалі в багато різних, в багатьох різних містах Німеччини я була. І можна побачити в багатьох, на багатьох кладовищах могили з написами, де є ім'я людини і дата народження. І одна дата, тобто там якийсь там рік народження, стоїть цей дефіс, прочерк, і нічого більше немає. І я не могла зрозуміти, чому один раз я побачила, думаю, ну, можливо, не знаю дату смерті або щось таке. Потім другий, третій, четвертий, і я зрозуміла, що це якась тенденція, і що це не просто якийсь одиничний випадок. Я запитала, що це таке, чому це так. І мені німці відповіли, що люди, які ще живі, вони бронюють таким чином для себе місце на кладовищі і вже роблять собі пам'ятник, на якому пишуть свою дату народження, чи рідні їхні пишуть, а дати смерті ще нема, оскільки людина жива. І мене це наскільки вразило, ну тобто в нас теж бронюють місце на кладовищі, але в нас це робить, просто робиться, огороджують частину землі, просто якимось там парканчиком, чи просто, знаєте, стрічкою звичайною, ніби забивають, так? Але немає там ні імені цієї людини, ні дати її народження, тобто просто шмат землі. І це якось, ну, більш деперсоналізованіше, ну, якось, ніж коли ти бачиш, уявіть, ця людина, по суті, може приходити до себе на могилу, коли вона ще жива. Вона може бачити, як виглядатиме її могила, вона може бачити, цей надгробок, свою дату народження. Ну, тобто, я розумію, що німці дуже прагматичні, вони навіть в таких деталях хочуть все спланувати, бути впевненими, що їх поховають, що вони ось будуть точно ось так поховані. Але, як на мене, це трішки занадто. Не знаю, напишіть мені, що ви про це думаєте, саме про ось таке вже оформлення могили, пам'ятника ще при життю людини. Третя річ, яка мене здивувала, коли я тільки почала вчити німецьку мову, я думаю, багато хто вчить німецьку зараз, ви це знаєте, можливо, вас теж це здивувало. Це я вперше на курсах німецької мови з цим стикнулася, коли люди не аплодують, німці не аплодують комусь, а стукають по столу кулаком. Це означає такий жест схвалення, коли хтось щось правильно сказав, чи гарно відповів, чи виступив десь гарно, якусь презентацію, можливо, зробив, доповідь, лекцію, всім вона сподобалась, то люди просто стукають по столах на знак задоволення, на знак підтримки, ну, те, що в нас є аплодисментами. Так? Для мене це була така новина, я до цього ніколи не бачила цього феномену. І це, я думаю, такий суто німецький жест, не якийсь популярний в інших країнах, а в нас ні, а суто німецький. І також поділіться, чи у вас на курсах німецької мови, наприклад, аплодують так, чи якось по-іншому, чи ви стикалися з таким стуканням по столу, і що ви вперше подумали, коли це побачили? Наступна, це вже, напевно, четверта річ, яка мене здивувала спочатку в Німеччині, ще набагато раніше, ніж зараз. Це я помічала, що німці набагато легше ставляться до хвороб дитячих, хвороб дитини і відвідування при цьому садочку, ніж у нас. У нас, коли ще я була маленька, і мене водили в садочок, і взагалі маму, мами, бабусі, завжди було якесь таке переконання, що дитина має бути абсолютно здорова, <laughs> якщо це взагалі можливо. Тобто в неї не має бути нежиттю, в неї не має бути кашлю, не має бути взагалі нічого, вона має бути тільки от абсолютно здорова, і тоді можна йти в садочок, а якщо хтось, не дай Боже, приведе хвору дитину в садочок, ну то це взагалі було на рівні, знаєте, що це мачуха чи прийомну дитину здали, мучуть і так далі. Це було неприйнятним. То в Німеччині я помітила і раніше, і на своєму досвіді, коли наш син ходив в німецький садочок, що ходити з соплями, які течуть до бороди чи навіть до грудей, чи з кашлем, який вже є, знаєте, таким залишковим, це абсолютно нормально і всі до цього нормально ставляться, тому що розуміють, що діти, особливо в перші роки відвідування садочку, постійно хворі, у них постійний нежить, і це правда. Їх іноді не витирають в садочку, іноді витирають, часто не витирають, і дитина просто цілий день ходить з цим, з цим нежитем, з цими соплями. Але це вважається абсолютною нормою, нікого це не хвилює, особливо кашель залишковий, звичайно, теж може бути. Якщо в дитини температура, то це вже в Німеччині вважається не дуже добре, не треба вести з температурою дітей. Це вважається так не дуже навіть етично, тому що ця дитина може заразити інших. П'ята річ, яка мене дуже здивувала в Німеччині, коли я вперше туди потрапила, бо вперше більше дізнавалася про життя цієї країни, це те, що дуже багато німців знімають житло і не мають свого власного житла. Я вже, здається, говорила про цей аспект, але у нас ще до цього часу дуже багато таких уявлень, що німці дуже багаті, Німеччина заможна країна, що правда. І складається враження, що люди в заможних країнах, ну, мають мати власне житло, що це є таким критерієм заможності, одним з критеріїв це наявність житла. Звичайно, у нас це базова потреба, це, це потреба просто, не знаю, для нас це ціль, мета життя, на що працюють багато молодих людей, багато старших людей і так далі. То в Німеччині це зовсім по-іншому. До речі, наступне відео я буду знімати саме на цю тему, чому німці знімають житло, а не купують. Не всі, звичайно, не всі. Але у відсотковому відношенні набагато більше, ніж у нас, знімають житло і роблять це, ну, скажімо так, без якогось величезного примусу. Вони навіть хочуть знімати житло і не хочуть купувати власне. Останні два пункти, друзі, пов'язані з не дуже такою суперприємною, але важливою частиною нашого життя, саме з туалетами. Так, я розумію, що це така тема для дискусій, я колись про це вже говорила, мені закидали, що звідки ти знаєш, як хто ходить в туалет. Звичайно, я не знаю, як ходять в туалет там, вісімдесят мільйонів німців, кожен з них, і українців тридцять з чимось мільйонів. Звичайно, я не знаю, але я моніторю інформацію, я дивлюся відео інших ютуберів англомовних, німецькомовних, які так само говорили про цю тему, і наші з ними аспекти сходяться. Перше, що я помітила, це те, що в Німеччині практично немає ось таких, от, знаєте, вуличних туалетів, чи як у нас, де є просто дірка в підлозі, І це вважається, ну, звичайним нормальним туалетом. Наприклад, я була в Чопі на залізничному вокзалі, можливо, ви теж багато хто з вас були на вокзалі, і там такі туалети, де є дірка в підлозі на вокзалі, і це звичайний такий жіночий громадський туалет, це нормально, у нас це не викликає жодних питань, і це найзахідніша точка України, нагадаю, а зараз це ще й такий великий хаб, прикордонний хаб, через який багато українців виїжджають за кордон. Для німців це просто щось неймовірне, вони не розуміють, що це таке. Як я це зрозуміла? Я зрозуміла це також із свого досвіду, коли ми були в Києві, і до нас приїхала гостя з Німеччини, яка постійно живе там, вона німкеня, вона прожила там все життя, і ми були десь, я не пам'ятаю, де це було, чи на автостанції, чи просто десь громадська вбиральня. І вона пішла туди, і ми її чекали. Я пам'ятаю, вона виходить е, з такими переляканими очима. Видно, що її щось знітило, що її щось ну, не налякало, але дуже сильно шокувало. Я не могла зрозуміти, що. І вона мене запитала, а як ви користуєтеся такими туалетами? Тобто вона навіть не знала, що з цим робити, і вона не пішла. І я, ну, я не розуміла, як можна цього не розуміти. В Німеччині це всі туалети мають унітази і немає оцих от таких наших, знаєте, ще з радянських часів. І останній сьомий пункт, я вже передчуваю, що він викличе просто безліч дискусій з питаннями, а ти бачила взагалі всіх, а ти скільки бачила людей, які так роблять і так далі. Друзі, я, звичайно, не бачила всіх, але знову ж таки, спираючись на свій досвід, спираючись на досвід людей, які також говорили про Німеччину і згадували цей пункт, я розумію, що це тенденція, оскільки не тільки я це помічаю. Так от, німецькі чоловіки дуже часто ходять в туалет, тобто по-маленькому, як ми говоримо, сидячи, а не стоячи. І дійсно мені німці сказали, що взагалі в Німеччині прийнято вчити хлопчиків ще з маленького віку ходити в туалет по-маленькому, сидячи. Тому що це набагато більш гігієнічно, по-перше, туалет залишається чистішим, ніж коли це відбувається стоячи. І також це фізіологічно навіть краще для чоловіків. Я в цьому не розбираюся, якщо чесно, мені це просто сказали як факт. Я не знаю, чи це правда, чи ні, але так, мене це здивувало, але мені це подобається, тому що це дійсно має сенс. І при тому, якщо це краще для чоловіка, то чому ні? Чому, чому ні?
Це непогано, і я помічаю, що в садочку він говорив, що йому говорили, що так не можна, що так неправильно, що хлопчики тільки стоячи це роблять і ніяк по-іншому, що це ніби якась чоловічність зникає. Для мене це якийсь нонсенс, як на мене, чоловічність не полягає в позі, коли ви справляєте свої потреби, такі дрібні, так? Я думаю, що це взагалі не про чоловічність, це не має до чоловічності жодного відношення, це дещо про іншу чоловічність, вона в голові, в поведінці людини, а не в тому, як вона сидить чи стоїть. Напишіть мені свої думки, це така, знаєте, дуже така інтимно, <laughs> не знаю, контроверсійна тема, але мені здавалося важливо вам про це сказати, можливо, ви теж це помічали, то також поділіться, чому ні, це абсолютно нормальний такий процес життєдіяльності людини, нічого такого страшного в цьому немає. Друзі, дякую, що ви додивилися до цього моменту. Якщо вам це відео сподобалося, я буду вам дуже вдячна, якщо ви йому поставите лайк. Ну а на цьому я говорю вам дуже дякую. Всіх вас цілую і всім па-па!